Усім привіт! З вами я, Аня, ви на каналі Annie Cherry. І зі мною моя подружка чи однокласниця Марта. Ось тут вона сидить.
Привіт!
Ще раз. І сьогодні у нас новинка. Ось така, називається "Одяг для дівчат". Тут всього лише три пакетики, вона мені не дуже подобається, але надіюся, в результаті вона вам дуже сподобається. Так, одна новинка, тому що ми вирішили спонтанно зняти відео, і це вже вечір. Так, і тому Марта сьогодні нам буде вибирати пакетики. І, Марта, давай колекцію iPhone, який ти хочеш пакетик. Так.
Цей.
Так, ми трошки забулися, <laughs> якщо чесно. Так, Марта не дивиться. Я не дивлюся, ви не дивитесь. І нам попався такий от телефончик. До речі, ми неправильно, якщо чесно, знімаємо, бо ми все забулись. Ну, але вже будемо знати, що нам попався такий сюрприз. Я вам потім прокоментую його. Так, новинка. Вибирай, Марта, пакетик.
Давай ось цей з кавунчиком.
Пакетик з кавунчиком. Марта вибрала. Добре. Так. Все, і все, як завжди, залазить на кадр. Так, давай колекцію Love. У нас є такий пакетик, такий, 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 такий і такий. Який тобі більше подобається?
Давай ось цей.
З бантиком. Добре. Ось він. Такий. Love Love. Крісло поїхало. Так, колекцію Муланг. Який тобі пакетик подобається?
Давай ось цей.
Ось цей пакетик. Ось такий в клітинку. Добре. Так. Так, колекція "Весела їжа". Який тобі більше подобається? Ой.
Давай ось цей.
Середній зелений.
І позаминула наша новинка. Рандом або 10 пакетиків. Так, це можна забрати. Туди покладу. Зараз. Які тобі найбільше подобаються пакетики?
Звичайно, що лапки.
Добре. І стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Стільки. І зараз буде наш каталожик. Один, два, три. Надіюсь, нормально вийшло, бо я так перший раз роблю. І ось наш каталожик. Тут, до речі, досі торчить це в телефончику. Надіюсь, ви пам'ятаєте. Якщо ви не пам'ятаєте, то переходьте на мої наступні попередні відео і дивіться. Так, і давайте на рандом колекцію якусь відкриємо. Так, і це колекція «Весела їжа». Так. Ай, все як завжди. Тут, до речі, мандаринка, Мартин телефон і ще одна мандаринка, яку ми потім знімемо. Так, і ще фігурка Полуни для прикраси. Так, і нам попадається. До речі, Марта буде ставити оцінку сюрпризу від 1 до 10. Нам попадається ось такий сюрприз. Це такий батончик. Він так ніби лежить на дивані. Марта, скільки ти ставиш? Яку оцінку?
7 з 10.
7 з 10, ну ця оцінка непогана. Так, і це під номером 4, тут так вишкребано. Надіюсь, вам видно.
Ну, тут навіть видно.
Так, ось тут він. Якраз ми правильну сторінку відкрили. Уй, як завжди сміття туди летить. Так, і так, головне гарно рівно наклеїти. Є. Ну, <laughs> не дуже рівно, але добре. Так, і давайте зразу перейдемо до першої колекції. Айфони. Так, зараз, де тут наш... Як я забула, треба було спочатку взяти пакетик, але нічого. Але я вам не прочитала. І тут у нас отакий телефончик, айфончик попався. Тут такий чудик, як в колекції меми. Ось такі от два чудики. Я забула, як вони називаються. І тут такий самий, тільки він показує пальцем верхній і такий самий розумний. І це логіка. Ну, як він може бути самий розумний? Це ніби він собі вирішив так. І у нього ось така от корона ще. Він у нас під номером 6, номер 6 якраз тут, і ми закінчимо цю сторіночку.
І як і завжди кажу, що мені дуже подобається так робити. Все. Приклеїмо. Ось така у нас виходить сторіночка. Марта тут лапки чіпає. Так, колекція ми її вже закінчили. Веселий її вже тільки що зробили. Так, і колекцію Лов. До речі, Марта, скільки ти ставиш оцінку телефону?
8.
8 з 10. Ну, це добра оцінка. Так, а за той час, поки Марта ставила оцінку, ми відкриваємо пакетик. Ну і рвемо. Нічого. І це, до речі, сердечко мені дуже подобається. Ось таке воно. Зараз, не той сторони. Ось таке зелене, також вилізає за свої краї, як і ось це. І воно у нас під номером 7. Ой. Так, і номер 7 у нас ось тут. Я вже дуже хочу, щоб нам попався рідкісне сердечко. Скільки ти цьому сердечку ставиш?
Небагато, десь 4 з 10.
Ну, воно мені подобається. Так, колекцію Муланг. Надіюсь, нам випаде щось прикольне. Але, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що там має попастися. Уф, міні. Міні, слава Богу, що міні, бо я б порвала його, напевно, той сюрприз. Ой. Нам попадається ось таке ципітко, яке співає в мікрофон. Таке, зараз. Краще на світло наведу. Ось таке от ципітко. Мікрофон співає. Воно у нас під номером, зараз відкриємо. Воно у нас під номером 2. Ось тут. Таке міні-ципітко. Смішне. Так, і нам лишився рядочок. І ще ось тут. До речі, фон дуже класний цей. І ось так от сторінка. У нас виходить. Марта, оціни цей сюрприз.
Я люблю співати, тому мені подобається 9 з 10.
Це дуже висока оцінка. Колекцію котику ми вже давно закінчили, хоча вона дуже класна. Тут, до речі, у нас не помістився пакетик. Ну, з пакетику. І тому ми переходимо до колекції Random або 10 пакетиків. Надіюсь, тут ні. Так. Ножниці мені не дуже пригодяться. І задню сторону пакетику я забув. Зараз якось тут скотч. О, оце вже нормально пішло відкривання пакетиків, не то що.
Зараз, зараз зачепилося. І тут нам попадається ультралапка. Я вже думаю, що це кращий сюрприз, ніж тут. До речі, ми забули вибрати пакетик, я забула вибрати. Але нічого, ви до того могли би написати, якщо б ви не забули, який пакетик ви обираєте. Але нічого, щось ми сьогодні з Мартою трошки забувашки. Так. Так, і куди нам його наклеїти? І цю лапку. Вона мені, до речі, дуже сподобалась. Цю ідею я взяла від Санаки. Вона мені дуже подобається. Це теж вона знімає про паперові сюрпризи. І давайте цю лапку наклеїмо її сюди, вона так вписується. І відкриваємо цей пакетик. Ось такий. Цей, до речі, роздрукований, а цей намальований. Так, зараз. Так. Лапку притримую, щоб всередині, щоб не пошкодити пакетик. І нам попадається ось така от лапка. Та що той мандарин котиться без кінця? І така от лапка, вона золота зі срібним в смайликах. Давайте її наклеїмо якось ось так. Зараз. Йой. Тут капець. У мене вже раз таке було з айфоном. А нічого. Тут двосторонній скотчем приліпається. Так, і її давайте наклеїмо ось так, я вже сказала. Марта, яка тобі більше подобається лапка? Ця чи ця?
Ось ця.
Я думаю, що це зрозуміло. І постав цю і цю лапку на...
Цю 10 з 10. Так, і що я люблю лапки, тому я б поставила, якби я не любила лапки, цій 6, а так то поставлю 7, бо я люблю лапки.
Ну, ці лапки дві класні, але я думаю, що, очевидно, всі вибрали цю лапку. Вона дуже класна. Ну, так і по оцінці. Тут, до речі, смайлики ось такі от розкидані. Ось така у нас виходить сторіночка. Наше лишилося чотири пакетики. Надію, і один сюрприз тут дуже великий. Я не знаю, чи він влізе. Напевно, наклею його сюди. Я вже трошки проговорилась. І ми переходимо до... Дуже швидко перейшли до нашої новинки. Це одяг для дівчат. Так, зараз давайте я якось відклею. Я перший раз так пакетики робила, клеєм склеювала. Так. Зараз я подивлюся.
Вилетіло. Так, і це маленький сюрприз. Я думаю, що це вже очевидно, що. До речі, перед тим зупиніть відео і напишіть в коментарях, як думаєте, що це таке. Зупиняйте вже. Будемо вам трохи часу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І так, і це нам сюди топік такий. Надіюся, ви встигли написати і зупинили відео. Так, і давайте його так приклеїмо. Так, зараз, зараз треба дуже добре приклеїти. Ось так. До речі, я коли робила цю колекцію, я вже зробила один топік, але я його загубила. І довелось зробити ще один. І ось так у нас виходить. Марта, оціни цей топік від 1 до 10.
Мені подобається червоний, тому я оціню десь на 9.
9 з 10, ну це хороша оцінка. І на цьому це відео підходить до кінця. Дякую всім, хто були зі мною, з Мартою. Дякую усім, хто підписаний на мене, і підписуйтеся. До речі, перейдіть на канал Санака. І всім бувайте! Ще й стільки сміття після цього відео. Прибирати і прибирати. І всім бувайте!